О!
Всім привіт! Ви на каналі ДеніМар, і сьогодні у нас новий трек.
Всім привіт! Давай розкривай її, подивимося.
А, ось у чому річ.
Це ще детальки до треку.
О.
Так, коробку закриваємо. Ззаді ціле місто Hot Wheels. Це різні елементи. У нас от кобра, отут вона. А тут є всякі різні, як конструктор складається, так? Машинка ще. Вау, машинка, нічого собі. Номер двадцять чотири. Перша. Друга. О, кобра закрилася. О! <laughs> Попала. Жовта машинка сама влучніше поїхала.
Угу.
Так, давай зробимо команди. По дві машинки кожна.
Жовта кобра, синя, зелена і синя.
Жовта. Дві синіх команди, одна зелена, одна жовта.
Зараз ми зробимо змагання, хто переможе кобру. Починає жовта команда.
Є, одна машинку свою роботу зробила. Зависоко.
Жовта вибуває. Тепер синя.
Так, синя знову машинка впоралась. О, ще б трішечки, і вона перемогла.
Тепер зелена.
Зелена машинка. О, що це було?
Не знаю.
Непонятно. Але, схоже, зелена команда теж вилітає. Ну, давай спробуємо.
Друга ще.
Зелена команда лузера. О! Є, нічого собі, кобра.
М.
І що?
Ніхто не виграв спочатку.
Так, спроба номер два. Значить, виходить, що перша машинка має зробити що? Попасти в, в щелепу її,
Або, або так швиденько випусти, а кобра просто удар.
щоб закрилась, так. А друга має тим часом чик по голові і проїхатись по треку.
Угу.
Ну, давай. Спроба номер два. Так, жовта. О, є!
Майже.
Є, жовта команда. Одне очко. Наступна команда синя.
Так.
Синя команда. О, синя мімо. Перелетіла. Ну, вона нічого не зробить, бо після неї вже машинки нема.
Так.
Синя команда покидає наш. Покажи мені ту синю. На вигляд самі крутіші машинки і вилітають з нашого турніру.
Війна. І ця ще крута, синя.
Ці дві сині машинки покидають наше змагання. Так, наступна команда Green Color. Зелена, зелена, зелена. Ну, спробуємо зелену. О, зелена навіть не змогла закрити щелепу.
Через зуби.
Ту-ту-ту.
Слабенько.
І зелена команда також покидає наш турнір. Ой, не тим боком. Ось такі зелені машинки. Тоже кльові, круті. Ой! Куди ж ти втекла? Така крута, колеса світяться. Ну, вони покидають наш турнір. Ха-ха-ха. Схоже, в нас буде... Оп! Є! Кобра злапала синю машинку, але перша не впоралася своїм завданням, тому друга команда синя також покидає наш турнір. І виходить, переможцем нашого, нашого змагання, нашої гонки. Ось така одна. І друга синя.
Покидають наш турнір. А переможцями нашого змагання вийшла жовта команда.
Одна з них найперша.
Жовта. Сама перша наша машинка з Hot Wheels. Така і така. Жовта команда переможці. О, синя машинка спасла іншу синю. Вона її визволила з пастки.
Сподобалося відео, став лайк, підписуйся на наш канал. Всім па-па!